Доброго зимового дня інвестору UNIT.Home. Мене звати Настя, і сьогодні у випуску будівельної кухні я розповім вам про хід будівництва будинків А нуль сім та А нуль п'ять, а також розповім про відновлення будівництва другої черги проєкту UNIT.Home від ю ді пі та KAN Development. Нагадаю, що саме завдяки Збройним силам України ми маємо змогу відновити та продовжувати будівництво наших проєктів, тому не забуваємо донатити та підтримувати наших героїв. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин від KAN Development. Будинок А нуль сім першої черги будівництва UNIT.Home не фігурально, а по-справжньому вже на фінішній прямій. Отже, стан будинку А нуль сім на грудень дві тисячі двадцять другого року наступний. Готовність фасадів дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Що стосується благоустрою, вже висаджено всі дерева і кущі, а також повністю виконана посадка рослин у пікселі. Повністю закінчене та готове до експлуатації декоративне динамічне освітлення внутрішнього двору, встановлені системи відеонагляду та комплексної безпеки. Виконано сто відсотків технічних умов до приєднання будинку до зовнішніх інженерних мереж. Також будинок повністю готовий для подачі електроенергії, теплоносія, води, мереж зв'язку та інтернету. Отже, будинок А нуль сім повністю підготовлений до здачі ДАБІ, і процес запущено. Переходимо до будинку А нуль п'ять. Це справжній архітектурний інфлюенсер. Отже, по будинку А нуль п'ять виконано наступне. Завершено монтаж І Т П, насосної, завершено роботи по влаштуванню інженерних мереж житлової частини. Завершено влаштування підлог паркінгу, утеплення та оздоблення стель і стін паркінгу виконано на сімдесят відсотків. Закінчено монтаж огороджень сходів та лицювання підлог плиткою житлової частини. Стіни повністю готові під нанесення фінішного шару оздоблення. Монтаж ліфтів повністю виконано. Готовність фасадів на сорок шість відсотків, благоустрою сорок сім відсотків, світлопрозорі огороджувальні конструкції дев'яносто вісім відсотків, покрівля сто відсотків. Ну що ж, завдяки спільним зусиллям ми повертаємо сценарій відео будівельної кухні будинку А нуль шість другої черги будівництва UNIT.Home. В листопаді було проведено комплекс заходів по відновленню будівельно-монтажних робіт в будинку А нуль шість.
І вже з першого грудня дві тисячі двадцять другого повноцінно відновлено роботи по влаштуванню монолітного залізобетонного каркасу на секціях шістсот один шістсот два та влаштуванню кладкових робіт на усіх секціях. В ході відновлення будівництва було збільшено кількість працівників. Це обумовлено початком робіт по моноліту паркінгу. Побачити на власні очі стан будівництва UNIT.Home ви можете у відділі продажів. Ми завжди на зв'язку. А також, щоб бути в курсі всіх новин, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. З вами була Настя. Побачимось у відділі продажів. Все буде Україна!